Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 5, частина 4, продовження 3. Що для тебе людське життя? Скільки ти їх розтоптав? А тепер святотатствуєш на могилах, ніщо в твоїй душі не зрушилось, бо не було чому зрушуватись. І знову ми разом топчемо цю святу, зболену нашими гріхами землю. Надійшла і решта, Тутик зупинився, знову окинув усіх чіпким оцінюючим поглядом. Товариші, всі зібрались? Запитав і ствердив водночас. Може, в когось будуть запитання, прошу, не соромтесь. Я готовий відповісти на все, що вас цікавить. Якщо ви мовчите, значить, я не зумів нічого заронити у ваші серця. Якщо ж запитуватимете, я вважатиму, що ми провели ці години на острові недарма. Спершу не сміло, а потім дедалі впевненіше посипались запитання. А де гармаші діставали воду, якого калібру гармати мала батарея, хто спорудив пам'ятник шпиль, а найбільше цікавило, невже справді жодного імені прізвища не залишилось? Невже немає за що зачепитись в пошуках? Ми, Тутик весь час наголошував на цьому ми, ніби хотів дати зрозуміти, що за його розповідями і твердженнями стоїть ще щось. Ми знаємо тільки те, що ви почули і побачили. Особові справи червоноармійців, які несли службу на острові, або ж щезли безповоротно в жорсткому вихорі війни, або попали до рук ворога і там зникли. А які фрази, як навчився говорити, думав Воронюк, коли б не знав тебе до найтемнішого закапелка твоєї душі, то повірив би і твоєму пафосові, і твоїй високості, які вірять усі, кого зібрало оранжеве суденце. Він і досі не вирішив, що і як скаже цій людині. <clears throat> Коли запитань більше немає, знову звернувся Тутик до гурту, то прошу записати свої враження. Він витяг з папки потертий старий зошит, потряс ним у повітря. Тут люди залишають слова, які йдуть з глибини серця. Ну, а коли побажаєте і про екскурсію чи екскурсовода щось додати, не заперечуватиму. Це допоможе мені ще краще будувати наші майбутні поїздки. Він простяг зошит до жінки, яка стояла найближче, та зніяковіло подалася назад, ніби їй подавали їжака. І так усі відступали, ховали за чужі спини, аж доки зошит опинився у юнака, обличчя якого майже до половини закривали сонцезахисні окуляри. Юнак перегорнув кілька сторінок, прочитав, що там було написано. До нього підходили, зазирали через плече. Воронюк і собі пробрався ближче, прочитав один запис, другий.
Сердечно дякуємо товаришеві Тутикові СВ за змістовну вичерпну розповідь. Просимо відзначити товариша Тутика за колектив ПТУ. Більше б таких екскурсоводів, як товариш СВ Тутик, кожне його слово ніби пропалює серце. Обставився похвалами та подяками, ніби частоколом. Ні, не вбережуть вони тебе, не вбережуть, подумки погрожував Воронюк. Рішуче потягнувся взяти зошит, щоб зробити запис усього з кількох слів. Нехай прочитає. А якщо прочитає не після повернення на берег, а зараз, такі, як Тутик, на все здатні. Може, й себе, і суденце разом з пасажирами пустити на дно, або ще якусь каверзу влаштує. Так просто він не здасться. Ліпше не чіпати, нехай перш доправить до берега, а там залишимося один на один. І знову суденце поволі хлюпає, надриваючись проти хвиль. Острівець даленів, робився меншим, меншим, а виднокруг берега наближався і ніби розпросторював крила. Ось уже і їхні дерев'яні будиночки. Раз за разом Воронюк скоса позирав на стернового. Той дивився вдалечінь поверх людських голів, і весь його вид випромінював спокій і самовдоволення. Незабаром суденце зупинилось, двигун востаннє чахнув і замовк. Стало тихо, тільки чутно, як хвиля облизує борт. <clears throat> Тутик кинув якір на дно, звично спустив з борту металевий трап. «Вибачайте, товариші, – перепросив він, – не можу вас висадити на сухе, адже поки що немає тут причалів. Але згодом, як ви знову прибудете в наші краї, вас чекатимуть зручні причали і нові захоплюючі подорожі до овіяного легендарної слави острова». <coughs> Все в його словах було правдою, і все викликало в душі спротив і відразу. Воронюк перечекав, доки всі спустяться з суденця. Пасажири, позадиравши вгору руки з торбинками та одягом, впростяж брели до берега по пояс у воді. «А ви, товариш», – непідробно ласкавим голосом, однак з характерним рокотом звернувся Тутик до Воронюка. Раптом в його погляді майнула тінь, ліве око сіпнулося. Вражений Тутик ледве стримав себе, щоб не відсахнутися. Ви не помилились, знімаючи окуляр, рівним голосом проказав Воронюк. Ви вгадали, пане Тутик, це знову я.
Рука Тутика, що лежала на борту і притримувала від хитавиці верх трапа, безсило впала і гойднулась, мов нежива, а очі наливались незборимо смертельною тугою. Мені здається, Спиридоне Васильовичу, не підводячи погляду, сказав Воронюк, що ми з вами не про все тоді поговорили. Ви не заперечуєте, якщо продовжимо? Так, так, звичайно, я розумію. Заспішив Тутик, а очі зробились і зовсім як у мерця, порожні, осклілі. Удосвіта Воронюка розбудив сусіда ливарник. Погляньте, щось горить. На обрії було видно далеку заграву, що поволі коливалась, ніби силилась відірватися від землі. Вдень берегом від однієї бази до другої поповзла чутка. Згоріла дотла ота одинока оселя, що притулилась на косі між лиманом та морем. Коли про це дізнався Воронюк, він запитав, намагаючись не виказати тривоги: а люди? Господар згорів, лише кості знайшли, обвуглені. Це ж треба було дотумкати отак побудуватись, щоб жодна пожежна не встигла. Воронюк відвернувся і поволі побрів краєм моря.